Привіт, друзі! Учора ми з Світланою Вовк, це кандидатка економічних наук і моя чудова знайома, яка бореться з плагіаторами, і вона одна з ініціаторів проєкту Dissergate. Вони викривають плагіатчиків, таких як Лісовий, ну і решта. І ми з нею записали відео по демографічній кризі. Тобто, ну, ви ж знаєте, що зараз у нас всі чиновники багато говорять про демографічну кризу. Проходять конференції, форуми, міністерства розробляють стратегії демографічного розвитку. До 40-го року вже є така стратегія, але ніхто не аналізує, а чому люди їдуть з України, а чому за останні 10 років, я вже війну виношу за дужки, а просто до війни по мільйону на рік українців їхало на захід і народжувалось менше, ніж помирало, десь на 100-200 тисяч на рік. От і в чому причина? Да. Я знаю, що директор демографічного інституту Елла Лібанова це пояснює просто такими соціальними, біологічними, природними факторами, і що це просто зменшується населення, це, ну, природньо, тому що була якась там хвиля народжуваності. Ну, тобто зовсім ніхто не говорить, що це все наслідки дій державного апарату. Тобто, які умови тут створюються, стільки населення тут буде жити. Якщо умови погані, якщо ми просто у всіх рейтингах економічної свободи, верховенства права, сприйняття корупції, рейтинг щастя, якщо ми у всіх цих рейтингах на останніх місцях, тобто умови, які створює держапарат, гірші, ніж в інших країнах, звичайно, люди будуть їхати туди, де умови краще. От це єдина причина. Єдина причина – це український держапарат. Він створює умови для нашого з вами життя. І як пропонують вирішити цю проблему наші чиновники? Ну, Галина Третьякова пропонує створити агенцію з демографії. Там буде 200-300 людей, і виділити невеличку суму, 270 мільйонів гривень всього, і вони будуть опікуватися демографічними проблемами. Пан Княжицький, це інша політична сила, там Піпа, вони Пропонують створити міністерство демографії. Що там на агенції, які зупинятися, краще міністерство захерачити одразу, теж фінансування туди, своїх людей туди напихати, і вони будуть опікуватися. А президент зараз сьогодні виступив з ініціативою зробити міністерство єдності. Тобто, і це міністерство єдності буде розповсюджуватися, свої дії розповсюджувати не тільки в Україні, а по всьому світу. Тобто в кожній країні, де є українці, буде створений підрозділ цього міністерства, і вони будуть щось там опікуватися українцями, чи може, щоб українці поверталися сюди, де немає умов для життя, які створили Зеленський, Єрмак, Арахамія і всі ці Гетьманцеви, Марченки, Шмигалі, Пишні, які керують країною тут, внутрі. Ось в чому питання, що ніхто не хоче створювати умови, а вони думають, що якщо створити зайві міністерства, побільше чиновників, тоді все налагодиться. І ми з Світланою Вовк торкнулися цієї теми, і Світлана дала таке, ну, неординарне рішення. Якщо ми теж не будемо говорити зараз про економічні умови, які, звичайно, потрібно створити, а просто, от якщо вже є економічні умови, а населення не збільшиться, що потрібно зробити? І Світлана каже, що нам потрібно просто, ну, не просто, а нам потрібно, щоб кожний захисник і захисниця здали свій біологічний матеріал для майбутнього народження. Тобто, якщо вони хочуть, щоб їх нащадки колись народилися, а є великий ризик загинути, щоб вони залишили по собі генетичний матеріал. Тобто банки сперми, банки яйцеклітин, банки ембріонів. Тобто зараз це дуже розповсюджена технологія. Я тут дивився документальний фільм, який називається «Чоловік із тисячами дітей», про цю репродуктивну технологію в Голландії. І там з'ясувалося, що людина, яка була донором сперми, там такий вільний ринок донорів сперми, вони просто свої обяви пишуть, і хто завгодно може купити цей матеріал. І в нього там нарахували більше тисячі дітей. Тобто більше тисячі дітей, досить невелика країна, там 9 мільйонів, наскільки я пам'ятаю, населення, і вже 1000 дітей є від одного батька. Тобто, ну, як би порушується генетичне різноманіття. Тобто там ця проблема обговорюється. Але я просто хочу сконцентрувати вашу увагу на те, що наскільки це стало доступна технологія і наскільки вона добре працює. Тобто це штучне запліднення.
Тобто, якщо б ми захотіли, дійсно, от прямо нація українська захотіла відтворити кількість населення до 40 мільйонів, 50 мільйонів, ну, яка могла б це бути програма? Тобто Світлана каже, що жінка, вона усвідомлює свою відповідальність за відтворення нації, але ж потрібно створити для неї умови, Ну, тобто у жінки має бути статус. І ми сьогодні теж з дружиною це обговорювали, от що це мають бути за умови, а хто, а якщо хтось все одно не хоче народжувати. Ну, тобто це не повинно бути ні в коєму разі якийсь там примус, але створення умов. Тобто висока платня, утримання такої жінки, яка вирішила народити дитину або, може, більше дітей, і присвятити своє життя материнству, як її суспільство має утримувати цю жінку. Тоді виникає ризик, що з'являться жінки, які просто заради грошей будуть народжувати і не будуть опікуватися вихованням дітей, там, правильним там, харчуванням, фізичним якихось там вправами. І, ну, це ж потрібно створити таку цілу мережу там, дитячих садочків, а може навіть це має бути така ліга жінок, ліга матерів, куди буде доступ такий, знаєте, як з якоюсь там кваліфікацією, ну, відбір, як от має бути відбір в державний апарат, щоб туди не могли потрапляти там Гетьманцеви, Третьякови, Пишні, от всі ці мародери, просто мародери під час війни, які наші з вами гроші витрачають на всякий тиловий непотріб, замість того, щоб купувати зброю і будувати заводи. От щоб такі люди не потрапляли у владу, і такої має бути тестування і для жінок. Тобто, щоб жінки, які хочуть присвятити себе задля народжування, відтворення української нації, це теж має бути якась там кваліфікація, да, для виконання якісь умови, для того, щоб отримати це фінансування. Може, це має бути якась мережа дитячих садочків, шкіл, де... Ну, тобто це не просто вийти, як це робить Шмигаль, і сказати, жінки мають народжувати 3 дітей, не менше в кожній родині має бути. Тобто, ну, це просто ідіотизм, тобто це просто ілюстрація ідіотизму людини, яка займає найвищу посаду виконавчої гілці влади. Ну, і це ж характеризує всю виконавчу гілку влади.
І коли нам там очільники всіляких установ кажуть, що єдиний шлях – це залучати іммігрантів, ну, подумайте просто, з якими проблемами зараз стикаються Велика Британія, Франція, Сполучені Штати Америки, що там відбувається на мексиканському кордоні, яку проблему створюють люди з зовсім іншою культурою, коли к вам приїжджають мільйони людей з іншою культурою. Чому ви вирішили, що ці люди почнуть десь там сумлінно і законослухняно працювати? Ну чому? Тобто вони створять свої осередки, свої діаспори, туди приїде криміналітет з країни-донора. Тобто чому, навіщо їм працювати, коли можна грабувати банки? Навіщо їм щось тут створювати, коли можна просто красти, гвалтувати, ну, глядячи на це, чим займається наш державний апарат? Вони просто захоплять цю країну. Вони просто захоплять країну. Тобто сподіватися на те, що наш державний апарат, наша правова система зможе справитися з потоком іммігрантів, ну це ж якась ілюзія. Там, де є верховенство права, Велика Британія, ми всі кажемо, що там найкраща судова система, найкраща правова система. Всі там говорять про ці англійські суди, але не справляються. Не справляються. Палає Велика Британія від протистояння, ну, скажімо так, корінного населення з населенням іммігрантів. От така ситуація, тому, ну, потрібно ж усвідомлювати ці наслідки. І ця дискусія має розпочатися в Україні. Звичайно, що спочатку потрібно зробити просто нормальні економічні умови. Умови для підприємництва, для створення нових робочих місць, для просто зростання економічного, зростання рівня життя, добробуту, зростання добробуту людей. Про що наші чиновники ніколи не думають. Ніколи, от всі 32, вже 33 роки, ніколи державний апарат не замислювався над збільшенням, покращенням добробуту людей, над економічним зростанням. Це завжди тільки про свою кишеню. І зараз під час війни те саме. Ніхто не хоче виділяти гроші на зброю, всі хочуть виділяти гроші на бруківку, озеленення, благоустрій. І піляти ці гроші. Така ситуація. Тому в опису до цього відео буде посилання на наше з Світланою відео в програмі про інший уряд. Прошу вас передивитися це відео, залишити свої коментарі і тут, і там. І от мені цікаво, ну, хтось бачить це як таку План дій, як програму, чи можна от в такий спосіб відновити населення України. Пока.